А зараз є теж слово для батьків, для дорослих. Тому що ми чули в Євангелії сьогодні, я не буду вам робити теж екзамен, наскільки ви гарно слухали сьогодні Боже Слово і наскільки ви його розумієте. І напевно, що ви чули вже це Боже Слово. Знаємо, чули вже декілька разів, що закінчується в нас літургійний рік. Знаємо, що маємо велике свято Христа Царя. Прийшли сьогодні тут в неділю, молимося, прекрасний день. І щось нам не співпадає, коли йдеться про це розділення цих овець від козлів, про цього царя такого жорстокого, жорсткого, який «ідіть від мене всі прокляті, вогонь вічний». І, знаєте, ці слова з Євангелія, вони надихали художників, музикантів створювати такі картини, такі, які дійсно могли жахати людей, якийсь вогонь, там всі горять, потім таку музику, яка би нагнітала, яка би люди боялися, такий страх. І в століттях люди боялися, жили в такому паралізуючому страху і в бездіяльності, боялися, блокувалися. Багато навіть відходили просто від церкви, від віри, тому що боялися цього суду. Прийде цей цар, пізніше всіх покарає. Жах. Але це якось не співпадає з тим добрим Богом, який робить так, щоб сонце сходило над злими і над добрими. Це якось нам не говорить про цю добру новину. Євангеліє – добра новина, яка має нас укріпляти, яка має нас робити радіснішими. І так насправді десь була якась помилка в інтерпретації. Тому біблісти досліджували, читали, вивчали це в оригіналі, в переклади. І дійшли до цього висновку, що не можна читати Євангелія такими маленькими реченнями, брати звідти речення, а цілісно. І отже, зразу після цього, по-перше, стиль цього Євангелія, в якому ми сьогодні чули. Ісус часто розповідає притчі, а сьогодні цей літературний стиль – це була сцена суду. Як я говорив з дітьми раніше, що були ці царі, і такий стиль, в якому хотіли пояснити, то вибирали такий стиль того, що було зрозуміло, коли Ісус говорив. Бо був цей цар, який так насправді збирав своїх придворних, і він з ними потім виясняв про якусь війну, як вона пішла, про якісь справи, про цей рік, як він закінчився. І вони з ними розбирався, хто зрадник, хто правильно поступив, хто добрий. І це було зрозуміло людям, щоб пояснити їм.
І в такий спосіб. Але в цьому Євангелії, коли ми почитаємо, то через 2 дні Ісус мав бути в Єрусалимі. І через 2 дні Ісус мав віддати життя за всіх нас з любові. І отже, виясняємо, хто насправді цей цар, син людський, який прийде у своїй славі і всі ангели. Що це за цар і який його трон? І бачимо, цей трон – це хрест, з якого він до нас промовляє. Цей трон, на якому є прояв найбільшої любові. І, власне, на цьому хресті Ісус в перекладі з єврейської мови, син людський перекладається як людина, як людина досконала, зреалізована, людина в повній своїй гідності, яка проявила найвищий і зробила прояв любові. І для нас, коли ми думаємо, що який справжній цей цар, це вже міняє ситуацію. І також продовжується цей стиль, 4 рази повторяють нам одне і те саме, що ті, які нагодували, ті, які напоїли, ті, які одягнули, ті, які відвідали хворих, ті, які відвідали навіть в'язнів, то блаженні ті, прийдіть до мене. І для нас це така програма, за якою ми мали би жити, за якою ми можемо стати справжніми людьми. Ми думаємо, слухай, я вже є людина, я вже маю, але зрозуміємо одну річ, що коли нам прийдемо на цей суд, то Ісус нас не буде питати, цей цар, не буде нас питати, скільки дипломів маємо, скільки машин купили, які квартири маємо, скільки книжок прочитали, як ми обряди виконували, як ми молилися, як ми жили, а тільки запитається нас, скільки ми любили, скільки діл милосердя ми зробили. І тому, коли говорить теж про цих козлів і про цих овець, то ми зразу думаємо про цих поганих людей і про добрих людей. А так насправді говорить про ці діла добрі, милосердя, які ми робили, і про ті недобрі діла, які ми робили. І теж так цікаво, що Якось, коли був ще малим, дідусь говорив до нас, онуків, до мене: «Андрію, будь людиною. Де б ти не був, будь людиною». Знаєте, якось відвідую останнім часом одну лікарню, одного військового. Приходжу туди, коли він був в хірургічному відділенні, там ще такі умови менше-більше, а пізніше його перевели в офтальмологічне відділення. Дуже добра лікарня, дуже добрі лікарі, відома в Україні, кажуть, дійсно врятували йому це око, дійсно там рятують, людям допомагають. Але я прийшов якось так під вечір до нього, і там не було людей, там було так напівтемрява, тиша така, величезне дуже приміщення, довгі коридори, і плитка побита і їздила під ногами. Попросту багато цієї плитки, і це був якийсь жах, це можна було вбитися для людей, які лікують очі, які десь перебінтовані. І це мені так було сумно на серці, коли йшов в цій тиші, нікого там не було, коли прийшов, там ці були інші військові, і думав, скільки можемо робити до діл милосердя. Всі лікарні є переповнені військовими, нашими захисниками, скаліченими, пораненими, які самотні. Власне, до цього хлопця, чоловіка, до якого я ходжу, з ним була сестра. Сестра, вони зі Львова, вона поїхала, бо тому що в неї є сім'я. І запитую, чи до тебе хтось приходить. Так до мене приходили раз друзі, а вже коли його перевели, вони попросту не змогли знайти цього відділення. І так, може, інші хлопці. І навіть з рідними, коли приходив, чекав, була якась рідна одна сестра одного воїна, який мав поранено дуже спину, вона переживала від того, що 2 дні тільки там побула, була дуже сумна від цієї ситуації. Скільки діл милосердя можемо робити, скільки можемо ставати людьми. А Ісус нам говорить, чим більше ти будеш робити діл милосердя, тим більше будеш ставати людиною. І, брати і сестри, коли буде цей суд, говорить не про пекло, а про цю гієну. Євреї розуміли цю гієну, вони дійсно цього боялися. Це було те, що біля Єрусалиму, за Єрусалимом, там, де відкидали всі відходи, всі непотрібні, воно постійно тліло, горіло. Але навіть ці равини найстрогіші казали, що кара буде для тих, які не будуть виконувати Божого закону, вони будуть там рік, наприклад, в цій гієні, або півроку. Ніколи не йшлося про вічне. І теж для Ісуса не йдеться, щоб знищити людину. І коли говорить про це очищення, то, знаєте, В кожному з нас є ці діла, як я казав, ці козли і ці вівці. То коли прийдемо до Ісуса, так роздумують теологи, богослови, то не буде вкидати цих людей до пекла, а лише будуть відрізатися ті частини життя, в яких не робили добро, і вони будуть викидатися. А там, в тих частинах, які робили добро, тоді Ісус збере і поведе на цей вічний бенкет до свого Батька, щоби там вічно жити в цій любові. Як нам потрібно прожити? Так прожити, щоб нічого не було відрізано з нашого життя, щоб ми цілісно прийшли до нашого Господа і разом з Ним, з тим нашим Царем, перейшли у життя вічне, щоб вже вічно бути в цьому бенкеті. Брати і сестри, маємо нагоду, маємо сьогодні можливість, щоб якщо ми не жили так, як нас просить Господь, якщо ми не робили цих діл милосердя і не зробили звичкою робити діла милосердя, то нехай від сьогодні так починаємо жити. Амінь.